Я сподіваюся, що я сьогодні а, справилася з роллю ментора. Так, і дівчата сьогодні шили очіпки. Сподіваюся, в мене вийшло їх скоригувати вільно. Ми сьогодні розбиралися, в чому різниця між жіночим традиційним головним убором і, і дівочим, власне, розбиралися з цим процесом трансформації для того, щоб глибше розуміти його функції. Зосереджувалися ми так само на обереговості, яку несе в собі сам очіпок, і дівчата шили його, в принципі, за всіма традиціями. Ми починали з основи, з вербових гілок, які обмотували чарівною червоною ниткою, яка по собі, в принципі, вже є оберегом. Ми знаємо, що не місце робить людей, а люди роблять місця. Тому для мене цінності – це люди, це ті чарівні жінки, які сьогодні стоять таким авангардом, так, йдуть, несуть цю сімейну цінність, цю традицію, передають її іншим поколінням, зацікавлюють, залучають. Тому це в першу чергу для мене люди.
Робили сьогодні очіпок, такий головний убір жіночий, розказала нам Оленочка історію, показала дуже багато фото з музею Гончара, де вона вивчила досконало очіпки, в якому регіоні, який очіпок, яка форма, коли жінка вдівала, коли вже вийшла заміж. І багато-багато цікавого, а потім ми робили очіпок своїми руками. Досконало. Перше це була вербова гілочка, тому що верба – це жіноче дерево, вона дає жінці енергію, красу. І оце основа цього очіпка була засушена гілочка верби. От. Ну, в общем, потім багато етапів ми пройшли, трошечки не закінчили, але вже вдома домашня робота. Дякую центру, дякую засновникам, дякую цим красуням, берегиням, дякую Оленочці, яка провела майстер-клас. Так що всім дякую і дуже хочу бути з вами і вивчати українську культуру, українське вбрання і зберігати цю українські традиції і пронести далі внукам, правнукам. Зараз я поїду в свій колектив, де ми плетемо сітки для З С У і прорекламую ваш центр. І я думаю, що наступного разу нас приїде більше. Дякую, низький уклін, повага, пошана за ваші добрі справи. Україна понад усе. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо З С У, що ми маємо таку можливість в такий важкий час, що ми під захистом їхнім. Так що ми вам дякуємо. І ми теж працюємо заради перемоги. Дякую.